Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Цікавий день сьогодні. Зрадник вітає зрадника з днем народження. Відомо, що в запасної руки Порошенка, екс-виконувача обов'язків президента України, верховного головнокомандувача Збройних сил України Олександра Турчинова сьогодні день народження. Саме тому пан Сивочолий вирішив привітати свого кореша в мережі Фейсбук. Десять років тому він взяв на себе керівництво країною, коли ворог підступно вдерся на нашу землю. Потім було дуже багато роботи із відновлення Збройних сил, із розвитку українських ракетних програм. А зараз наш кривавий пастор і сам у Збройних силах робить все для перемоги, міцного здоров'я, сил та наснаги, много еліта, друже, йдеться в дописі. Прослухали цей текст, а тепер аналіз. Інакшими словами, той, хто здав Донбас, вітає іншого, який в першу чергу здав Крим. Оце краса. Можна вважати, що завдяки цим двом громадянам ми маємо те становище, в якому опинились зараз. Перефразуємо чіткіше, яким текст мав би бути в ідеалі. З днем народження аве пастор Олександр Турчинов десять років тому він взяв на себе керівництво країною і безтурботно здав Крим, повідомив би екс-президент, якби говорив своїм поціновувачам правду, замість використання позитивних епітетів в адресу своїх людей, але не може, певно, правда очі коле. Як відомо, Турчинов виконував обов'язки президента після втечі Януковича з лютого по червень дві тисячі чотирнадцятого року. Саме в цей період розпочалася окупація півострова Крим та воєнні дії на Донбасі. В той момент, коли війну можна було закінчити ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому і не тягнути кота за хвоста, обидва очільника зробили все, щоб отримати всіляку вигоду для себе за цей час, наприклад, як Сивочолий, набивши собі мільярдні статки. Зокрема, двоє з них не ввели з дві тисячі чотирнадцятого року воєнний стан, тим самим дозволивши ворогу окупувати українські міста та цілі регіони. Він пояснив редакції, що у дві тисячі чотирнадцятому році за його затвердженим стратегічним планом з застосування зе ес у було створено оборонні рубежі та мінні загородження перед вузькою горловиною виходу з Криму. Відповідні документи не були призначені для загального оголошення. Невведення воєнного стану тоді Турчинов пояснив тим, що він не бажав обмежувати права громадян. Такою самою риторикою користувався і Порошенко у свій час. Такий крайній захід, як впровадження воєнного стану, не є обов'язковим для зведення оборонних споруд, але він руйнує економіку, пояснив п'ятий президент України в коментарі одному виданню. Економіку руйнувала тодішня влада, а не оборонні споруди, якщо так посудити. Впевнені, що вже тоді можна було зробити дедалі більше для повернення територій у рідну гавань, аніж замилення очей людям та заморожування ліній фронту. Тож, поки Турчинов святкує свій день народження, а Порошенко вітає його, наші захисники тим часом відстоюють суверенітет та незалежність рідної України, виправляючи помилки минулих очільників влади ціною власного життя. І зараз, коли повномасштабне вторгнення вже сягнуло своїх других роковин, а війна десятка років, деякі чинуші продовжують створювати свою картинку героїв та приписувати всі заслуги собі. Що сказати, у Порошенка це виходить як ні в кого краще, справжній спеціаліст у приписуванні собі усіх чеснот, до яких він не має ніякого відношення.
Було би чудово, аби такі політики думали не лише за власні вигоди, бувши на високих посадах, а також і за народ, який зараз через їхню байдужість переживає найстрашніший розклад подій та розвитку держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.